Ще раз добренького дня. Прийшла черга показати вам свої пепіно, які стоять на укоріненні. Поставила їх недавно, пообрізала всі листочки для того, ви бачите для чого? Щоб наростали бокові пагони, для того, щоб було кущиками таке, знаєте. І от вони всюди, гляньте, оце ще осталося. Отакі в мене пепіночки стоять. Всі з корінчиками. Ну, маленькі ще корінчики, але ж, дивіться, зима, зима на дворі. Ой, цей гарненький який. Треба, пробую по вазі, чи поливати, чи не поливати. За всім догляд. І то, дивіться, тут всюди цвіт повикидало. Я візьму, он ножички приготувала, я його весь обріжу, тому що він зараз нічому нікому не треба. А це ж посіяння, бачите, он стоїть парничок. Зараз прийму вам. Оце стоїть парничок, в який я посіяла оці пепіно. Не знаю, зійдуть, не зійдуть. Ну, надіятися будемо. Це з Німеччини. Може, там хоч хороше насіння, знаєте. От. Але краще його розмножувати саджанцями. Дивіться, листочки зелененькі, нічого на них не нападає. От. Хтось був написав, що отримав пепіно, і в нього от тако скручені листочки, і типа відказався. Я зрозуміла, що на почті це вона подивилася, жіночка, і відказалась. Пепіно, воно має таку схильність до скручування листочків. Чи не полита, чи ще що-небудь. Його поливаєш, і воно нормально, але це на плоди, на ріст самих саджанців, кущиків потім воно не грає ролі ніякої. Так що, якщо ви будете десь там купувати, я буду продавати своє в березні, ну, може, в лютому, гляньте на мої ці, які стоять. Треба поміняти місце вже їм, бо там високо. Ну, вже вони доросли майже до лампи. Ну, отаке пепіно я розмножую. Отакі саджанці, отакі корінчики, але цих корінчиків повинно бути перед тим, як робити перевалку. Воно не пересаджується, а воно робиться перевалку, через що я беру у такі великі стакани, його черенкую, знаєте. І потім, якщо садить, перевалочку собі зробили і все. Такі пепіночки, бачите?